Йоу, всім привіт! З вами WEX і мій друг Саня. І перше питання на це відео. Чого ви відписались?
Друге е, запитання на відео. Чи ви будете е, підписуватись назад?
Будь ласка.
Напишіть в коментарях, якщо він їх включить.
Якщо за тиждень м, в мене буде сто підписників, це нереально. То я дон, е, доначу десять тисяч на З С У. Ні, зараз реально. Добре.
Окей, це відео треба буде запостити.
Добре, починай. М, я- Ми з третього левела починаємо. Хочу тратити десять тисяч, але і хочу. Ні, ну нормальна така станція. Бери силу свою.
<laughs> Ти це бачив?
М.
Я просто пришвидшення якесь використав. А що це там зверху? Я там щось бачив. Там, а там проходу ніяк нема. Хоча є, е, дай. Я хочу спробувати. А, це я. Відійде. Хоча ні, не відходь, стань е, там, я хочу спробувати. Ні, не, ні, не, ні. Хоча е, стань на стільчик.
На стільчик?
На стільчик. Угу. Та ні, не, не там, а от це нижня частина стільчика, оця от.
Отак?
Там, угу. Я хочу спробувати е, пере...
Давай я, е, давай двоє.
Та я хочу на тебе покласти.
Я знаю.
Так а ти не зможеш е, двоє. Зараз. Зачекай, мені дещо треба зробити.
А прикинь, там діамант, який коштує десять мільйонів доларів. І ми одні, е, і ми одні генії, які це зробили. Контрол.
М. Зараз.
Заліз?
Ну, там, походу, да, ми туди можемо попасти. Це добре. Тут сходи є.
Ти де?
Я пішов наверх.
А сходи де?
Бро, ні- я хотів на я хотів вагонетку нашу скинути. О, давай я скину оце вагонетку нашу.
Добре, а де той? А де сходи?
А, там двері я відкривав. Бро, я двері відкривав.
Угу. А ці двері?
<clears throat>
Я думав, що ми з них прийшли.
Та ні, ми прийшли з задніх, з антихо.
О, а ти чо кубок не забрав?
Та я тут тільки один раз був. Давай, кидай.
Давай я спущусь і заберу. Від, відпускай.
Не треба, не треба, не треба. Я баскетболіст. О!
Тисячу баксів коштує.
Я знаю, я бачу.
Монстр.
Де?
Тут. Е, отам от.
Ти хотів сказати, ніде його нема?
Ні, я бачив там білий монстр такий.
Який білий? Ладно. М, Там двері мені не дають відкрити.
Берегом сюди.
Я двері відкрию для підписників.
Нікого нема.
Вже пішов?
Він же пішов, нікого нема.
О, так газовий балон, давай його заберемо.
Давай. Е...
О, нам якраз.
Я не бачу із-за рогачки.
М, О. Я поставлю.
Нам ліпше ти постав.
Ти що таке, морозиво? Тут якесь морозиво ходяще.
І- Я про нього і говорив.
Я чекать. Вау, я на я перший раз бачу. Ти двері десь? Де двері? <laughs> Де двері ділись?
Морозиво ходяче йде.
Та нема. Ем...
А, так я двері в смітник викинув. Пішли занесем.
А так не, не вистачає.
Е, Поставлю тут штуку і буде вистачати.
Ну, той монстр бачить, але не чує.
І ще.
Ладно.
Нам і так вистачає.
Вистачає?
Вистачає, вистачає. Там отой балончик кошт, е, коштує.
Та дванадцять, так тут же ж дванадцять тисяч.
Не зараху... е, воно не, зарах... не зарахувало.
Та зарахувало. Воно все зарахувало.
Ні.
Та.
А та. Пішли, місця і так нема.
Та є.
А ти де?
Є на діаманти місце. І на вази. Зараз. Е- зачекай.
У нас п'ятнадцять ка.
Ага, окей. Але не сімнадцять. А, що, ми тут не було? Ми отут ще не було. Зараз. Е, зачекай. Я оце з, на- з нами заберу. Все, пішли.
Угу.
Кажи, куди йти, бо я нічого не бачу.
За мною е, прямо.
Н- На, на карті подивись.
Ну, я бачу. Так.
Окей.
Направо, направо.
Окей.
Завжди. Наліво і ще ра- наліво, коротше.
А, а,
Ти де?
а, а що якщо я нічого не бачу?
Прямо.
Та ні, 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 я сам, я сам, я, я, я.
Ти йдеш в стільчик.
Я не сам, я не сам. Допомагай. Куда?
Сюди, за- сюди.
Куда?
Та.
Поправ, поправ. Повертачкою поправ.
Повертаю. Піш... Все, пішли сюди.
Пішли. Пішли.
Що працює? Зараз подивлюсь. Постав її.
А вона не поміститься. Вона помістилась!
Поміститься.
Окей, вона помістилась. Відійди, відійди.
Помістилась. Я зараз, одна секунда. Працює! Я вернуся. Йо, який мішок. Скільки там?
тринадцять.
Йо, який мішок.
Угу. Ми, ці, ми там огромну річ пропустили.
Я знаю отой от компудактор. Ми компудактор пропустили, я знаю. Ну, не компудактор, а той от з пробірками.
Я про цю штуку. Я оцю штуку. Я про цю говорив штуку.
Я також.
Так а це не вона, це інша. Е, вона трошки інша.
Я дивлюся, чи нікого нема, ти поки став.
Я, я пробую, я не можу помістити із-за мішка. Мішок поправ.
Я сюди його посуну. Секунду, в мене є ідея.
Я казав поправити.
А, так.
Тепер. Тепер воно має поміститись. Воно помістилось, окей, пішли за мною.
В нас є сімнадцять к.
Я буду показувати. Окей, я тобі буду показувати, куди йти. Направо. Морозиво мен.
Що?
Ай, ти там іще щось.
Що це за квакушка? Я думав, вона мене не дістане.
Моя кицька в шоці.
І чорне морозиво тепер.
А, ти і так вже мертвий.
Спершу біле морозиво, потім чорне морозиво, потім яке фіолетове морозиво. Ай, рестартий.
А, все, я мертвий.
Ні, ні, тільки не це.
Я, н- я все, в нас немає третього левелу. Ліпше би, ліпше би я вийшов.
Пон... Ми це відео запускаємо чи ні?
Коротше, пости. Е, постав, що- щоб воно скачувалося це відео.
Окей, окей. Давай зараз дознімемо. Так, чур молоток мій, кувалда моя і плюс не б'ємося, ми не б'ємося. А в мене є ідея одна. Жабка.
<laughs> Ти бачив?
Тепер нас жаба стрибає.
Підписники WEX, подивіться на це.
Йо.
Зараз.
Не, ну це мощно. Ні! Ні, тільки не це! Я його вбив нечайно. Ні! <laughs> Я теж вбив.
Це пости відео.
Добре. Всім пока. Підписуйтесь на канал. Кожен, хто дивиться це відео, підписується на канал, хай. Всім пока.